Росія готує чергову техногенну катастрофу. Ворог планує удари по критичній інфраструктурі водопостачання, а головною ціллю є Бортницька станція – єдина очисна споруда столиці. Якщо станція зупиниться, нас чекає повноцінний каналізаційний колапс, стоки в Дніпро, сморід у житлових кварталах та спалахи гепатиту А і дизентерії. Це буде прямий удар по виживанню міста в умовах зимового холоду. Терміново запасайтеся питною та технічною водою вже зараз. Як ви вважаєте, чи готове місто до такого сценарію? Чи ми знову почуємо про непередбачувану небезпеку? Пишіть у коментарях. Бортницька станція – це об'єкт, без якого Київ та агломерація просто не можуть існувати. Щодоби вона переробляє до дев'ятисот тисяч кубометрів стічних вод. Проблема в тому, що альтернатив цій станції немає. Вона монополіст у системі очищення. На Олімпіаді дві тисячі двадцять шість черговий скандал. Міжнародний олімпійський комітет заборонив нашому спортсмену Олегу Гандею шолом із цитатою Ліни Костенко: «Там, де героїзм, там немає остаточної поразки». Чиновники назвали слова легендарної поетеси політичною пропагандою, хоча спортсмен буквально переклав їм кожне слово. Це вже третій подібний випадок з українцями за тиждень. До цього МОК заблокував шолом пам'яті Владислава Гераскевича, на якому були портрети українських атлетів, убитих Росією. Схоже, для МОК надихаюча поезія несе більшу загрозу, ніж реальна агресія. Напишіть у коментарях, це боротьба за нейтральність чи відверте підігрування ворогу. Олег Гандей став черговою жертвою цензури на шоломах. Також під заборону потрапила фристайлістка Катерина Коцар через напис «Be brave like Ukrainians». Цинізм ситуації підкреслює той факт, що італійський сноубордист Роланд Фішналер спокійно виступив у шоломі з російським прапором. І це не викликало жодних зауважень від організаторів. Цифрова залізна завіса в Росії остаточно опустилася. Роскомнадзор не просто уповільнив, а фактично почав дотискати YouTube, WhatsApp та Telegram. Але найцікавіше відбувається не в Москві, а на фронті. Російські військові та зет-блогери буквально кричать та ниють про катастрофу. Telegram був їхнім основним каналом координації. Поки Кремль намагається загнати всіх у підконтрольний спецслужбам месенджер Макс, їхня армія втрачає управління в прямому ефірі. Як ви вважаєте, що швидше розвалить їхній фронт? Наші дрони чи їхня власна цензура? Пишіть у коментарях.
Ситуація для окупантів стала критичною, коли Роскомнадзор офіційно підтвердив обмеження Telegram під приводом боротьби з шахрайством та тероризмом. Це стало подвійним ударом, оскільки з першого лютого SpaceX остаточно заблокувала роботу терміналів Starlink, якими незаконно користувалися росіяни. Тепер без супутникового інтернету та зі зламаним Telegram російські підрозділи втратили можливість передавати оперативну інформацію та відео з розвідувальних Б П Л А. Зоряні війни вже в Україні. Видання The Atlantic опублікували сенсаційний матеріал про наш новий лазерний комплекс «Sunray». Це вже робочий елемент українського залізного купола, здатний збивати літаки та дрони. Окрім лазерів, система включає дрони-перехоплювачі та навіть роботизовані турелі. Це технологічна відповідь на російський терор, де вартість одного пострілу лазером у рази менша за ракету П П О. Як гадаєте, чи зможе лазер остаточно закрити наше небо? Пишіть у коментарях. Шокуючі цифри соціології. Лише двадцять один відсоток українців вірять у перемогу вже цього року. Минулий оптимізм змінився на тверезий розрахунок. Більшість опитуваних вважають, що війна триватиме далі. При цьому Європа налаштована ще скептичніше. У деяких країнах до тридцяти відсотків людей допускають військовий успіх Росії. Але є і важливий момент. Абсолютна більшість європейців офіційно вважають Р Ф ворогом. Ми у фазі довгої війни, де емоції замінює витривалість. А як ви бачите фінал дві тисячі двадцять шостого року? Діліться в коментарях. Опитування демонструє серйозний розрив у сприйнятті реальності між Україною та Є С. Якщо в Україні тридцять відсотків респондентів бачать вихід у мирній угоді чи перемир'ї, то в Португалії цей показник сягає п'ятдесят одного відсотка, а Болгарії тридцяти відсотків. Найвищий рівень песимізму щодо нашої перемоги спостерігається в Британії та Німеччині, де понад п'ятдесят відсотків впевнені, що війна триватиме без явного переможця ще довго.